І так, провід ПВС. Чи можна його використовувати для монтажу квартирної стінової проводки? Спочатку давайте з'ясуємо, що таке ПВС – провід чи кабель. Здається, сама абревіатура говорить, що це провід, В – це вінілова ізоляція, С – сполучний, тобто він з'єднує якісь прилади. З другого боку, він має подвійну ізоляцію, тобто кожна жила ізольована окремо і ще спільна зовнішня оболонка. Через те він підпадає під означення кабеля. І все-таки кабелі зазвичай призначені для стаціонарного прокладання в стінах або під землею, а провід ПВС розроблений як гнучкий з'єднувач для якогось рухомого обладнання. Тому краще все-таки його називати проводом. Щоб не тягнути кота за хвіст, одразу скажу: ПВС, провід вініловий сполучний, можна використовувати в квартирі, але для стаціонарного монтажу він не є оптимальним вибором, тобто він не є рекомендованим для стінової проводки. Чому? Через свої особливості. По-перше, він багатожильний, тобто він зручний для підключення якихось приладів, наприклад, пральної машини, для виготовлення подовжувачів. Ізоляція в нього ПВХ, це полівінілхлорид, він круглий, гнучкий і дуже зручний для укладки. Але він не призначений за стандартом і за ТУ не призначений для стаціонарної проводки в стінах. І ще він має таку особливість. Він обов'язково потребує обжимання, обтискання наконечниками НШВІ. Якщо не зробити, то жила розпушується і гріється контакт як в автоматах, так і розподільчих клемах. З часом контакт погіршується. Через те обов'язково обтискайте кінці наконечниками НШВІ. Це така трубочка, яка утримує всі жили разом. Отже, проглядаються такі мінуси для квартирного монтажу. По-перше, гірший контакт у клемах без наконечників. По-друге, більше нагрівання при однаковому струмі, це порівнюючи, наприклад, з монолітними ВВГ. Далі, складніший монтаж у щитку та розподільчих коробках, адже треба обтискати кожну жилу. Менша довговічність у стінах і кругла форма займає трохи більше місця в штрубі, наприклад, під штукатуркою. А коли ж ПВС допустимий? Ну, по-перше, у гофрі чи трубі, де можна замінити його, тобто де він не замурований намертво. По-друге, для підключення люстр, бра, якоїсь техніки, пральних машинок, вентиляторів, витяжних систем. Це при умові, що всі з'єднання виконані через наконечники НШВІ.
Ну і не забувайте про термін служби. При стаціонарному використанні ПВС служить не більше 10 років, тоді як інші силові кабелі можуть служити і 20, і 30 років. Таким чином, ПВС розроблений як гнучкий з'єднувач для якогось рухомого обладнання, наприклад, для пилососа. Він має багатодротові мідні жили, які витримують велику кількість згинань, але він більше гріється і не розрахований на тривалий час експлуатації. І ще, його оболонка може швидше зруйнуватися під штукатуркою, а тонкі дротинки жил з часом можуть окислюватися швидше, ніж монолітна жила монолітного кабелю. Висновок. ПВС хороший як гнучкий провід для підключень, але поганий для замурованої стаціонарної проводки в стіні. Дякую за перегляд. Не соромтесь писати коментарі, в тому числі критичні. Я знаю, що дехто з моїх підписників знають більше за мене в галузі електрики. Бажаю всім успіхів!